Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, на превеликий жаль, мене не покидає одне дуже специфічне відчуття.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Це відчуття можна описати приблизно ось отаким реченням. Мені подобається, що наші спортсмени досягають олімпійських висот, але мені подекуди соромно за їхню поведінку. І зараз я поясню чому. Буквально учора на Олімпійських іграх у Токіо відбулись змагання зі стрибків у висоту. Перемогла росіянка Марія Ласіцкене.
Да, не услышим мы традиционного гимна Российской Федерации.
А наша спортсменка Ярослава Магучих взяла бронзу.
Втомлена, але я щаслива, що маю цю бронзу, тому що для мене вона була таки складна.
І я дуже радів за Ярославу, як і за кожного українського спортсмена, який досягає олімпійських висот. Радів, аж поки не побачив ось оці фото. Тому що наша чемпіонка бронзова Ярослава Магучих почала обійматись із чемпіонкою російською Марією Ласіцкене. Хоча навіть не так. Вона почала обійматись із капітаном Збройних сил Російської Федерації. При тому наша чемпіонка Ярослава Магучих є молодшим сержантом Збройних сил України. Я розумію, що, скоріш за все, Ярослава є молодшим сержантом Збройних сил України чисто формально, але тим не менш, обійматись із представником країни-агресора, із капітаном Збройних сил Російської Федерації і ще і в той день, коли російські окупанти вбили нашого воїна на Донбасі, це не поза політикою, це абсолютний цинізм і поза людяністю. І подібні інциденти, на жаль, відбуваються не вперше. Пару років тому вже була схожа ситуація на чемпіонаті світу.
Серебряная медалистка, украинка Юлия Левченко, взяла высоту на 2 сантиметра меньше. Это достижение Марии – настоящий подвиг. История этой победы – это история любви.
Тому що, мабуть, незручно говорити деяким нашим спортсменам про війну, про те, що росіяни вбивають сьогодні українців, коли так хочеться пообійматись із представниками країни-окупанта. Та і на цих Олімпійських іграх теж була неприємна ситуація буквально дні 3-4 тому.
Заметил, что сейчас на финале команды ОКР, <laughs> чуть не произнес слово, и Украина сидели вместе рядом и вместе поддерживали вас.
Так, щоб вам було зрозуміліше, отам за столом сидять на прес-конференції росіянки, точніше представниці країни РОК, країни якої не існує, і українські синхроністки Савчук та Федіна.
Мне это показалось замечательным примером дружбы в непростые времена, непростых взаимоотношений между нашими странами.
Зацініть, як поставлено питання. Жодного слова про окупацію Криму, про окупацію частини Донбаса, жодного слова про вбитих українців, жодного слова про війну. Просто якісь дуже складні відносини між країнами.
Спорт
Це говорять українські спортсменки. Нехай вони розкажуть про те, як спорт поза політикою, вже згаданій мною Марії Ласіцкене, яка також є довіреною особою Путіна.
Мы всегда поддерживаем друг друга. И у нас вообще, в принципе, нет никому противных. Мы все друг друга уважаем.
Ось отак от росіяни українців вбивають, ведуть проти нас війну, а ми їх поважаємо. Ми просто дуже добрі і поза політикою, і взагалі ота війна, на якій вбивають українців, їх просто не стосується, цих спортсменів. Але якщо ви не поза політикою, то обов'язково підпишіться на мій канал. Тут буде дуже багато важливого контенту, і не забувайте про ваші лайки та коментарі. Пороблено, на жаль, у нас не тільки із олімпійцями. Я нагадаю, що наш боксер Василь Ломаченко постив у себе пару років тому відео із російськими військовослужбовцями, які брали участь у окупації Криму. І навіть після скандалу він це відео не видалив та не вибачився.
На это надеяться зря он чрезмерно. И коль нападет, ты ответом приправь.
Для Василя росіяни — це браття, немає ніяких окупантів, немає ніякої війни, є просто якась напружена політична ситуація.
От того, что у нас какая-то политическая напряженная ситуация между Россией и Украиной, ну, я же не могу, знаете, как бы, ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
І ще пару слів про цю тупу тезу про те, що спорт нібито поза політикою. Це 16-річний воротар Степан Чубенко. І він більше не може грати у футбол, тому що його вбили російські окупанти. І йому тепер назавжди 16. Розкажіть давайте про те, який спорт у нас поза політикою, як у нас все поза політикою і навіть подекуди політика поза політикою. Просто якщо ви не хочете казати, що Росія агресор, якщо вам плювати на те, що українців вбивають російські окупанти, то ви закриваєтесь оцим словосполученням про те, що ви поза політикою. А по факту вам просто байдуже. Так само, як байдуже Олександру Усику, вибачте, Александру.
A, Alexander is Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me like Alexander.
Йому теж байдуже, байдуже на війну, байдуже на те, що у Криму окупанти вбивають українців та кримських татар, викрадають їх і кидають до тюрем. Він навіть не може сказати, що Крим – це Україна.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым тех людей, которые там живут, которые любят Крым, которые родились там.
Або наш кіберспортсмен, чемпіон світу s1mple, він же Костилєв, для якого Крим – це Росія.
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia?
Russia.
І він теж після скандалу не став вибачатись перед українцями, не сказав, що Крим — це Україна, а просто почав говорити, що він насправді патріот, а усі, хто його критикують, це погані люди, які усе не так зрозуміли. І я навіть не буду казати про наших футболістів, про Миколенка та Яремчука, які фотографувались із кримнашистом Бастою, який теж виступав у окупованому Криму.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
А потім робили вигляд, що нічого взагалі не сталося. Важливо, друзі, у цій ситуації зрозуміти причини. Ну, звісно ж, у кожного спортсмена є своя голова на плечах. Вони мають розуміти, що вони роблять, і з ким вони обіймаються, і кого вони підтримують. Вони повинні розуміти, що у нас триває війна, але дуже багато має зробити іще і сама держава. У нас має бути відповідна державна політика, тому що поки Зеленський розповідає про те, як він нібито протистоїть Росії,
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
у команді у самого Зеленського є абсолютно проросійський народний депутат Максим Бужанський, який не слухає гаранта і не їде до Росії, хоча він її дуже любить.
Ми нападаємо.
Та й офіс президента у нас організовує концерт до Дня Незалежності, покликав туди Ротару, але Ротару за пару днів до цього концерта буде співати у Сочі перед окупантами, буде їх розважати. І нічого, ніхто не скасовує виступ Ротару на Дні Незалежності. Так ніби нічого і не сталося. Офіс президента просто на це закриває очі. І таких прикладів, на жаль, у нас в Україні безліч. Тому я, звісно, хочу, щоб наші спортсмени були патріотичними, щоби можна було ними пишатись, а не просто хапатись за обличчя від сорому, коли вони знову обіймаються із окупантами. Я хочу, щоб вони усі мали нормальну громадянську позицію, але в той час, коли держава сама не запроваджує нормальну антиросійську політику, так саме антиросійську, тому що Росія веде проти нас війну, у нас так і будуть виростати цілі покоління людей, які будуть вважати, що росіяни наші браття. І це стосується не тільки спорту, це стосується кожної публічної сфери нашого життя. І якщо не діяти просто зараз, це матиме катастрофічні наслідки для нашої держави у майбутньому. Тому, друзі, поширте це відео в соцмережах, можливо, хоч так, завдяки розголосу це до когось в Україні нашій дійде. А з вами був я, Сергій Стерненко, який не боїться називати речі своїми іменами. Підписуйтесь на канал та залишайтесь на зв'язку.